Що з Польщею не так? Чому українці виїжджають з Польщі до Німеччини, Іспанії, Франції, інших країн Європи і покидають свої домівки, роботу? Яка основна причина? Сьогодні будемо говорити про міграцію українців з Польщі, взагалі про ситуацію в Польщі, тому раджу вам додивитися це відео до кінця. Всім привіт! Мене звати Іван, канал називається Navimigrant, отже, давайте почнемо. Чому усі виїжджають, яка зараз ситуація і що чекати далі? Перше, давайте відмітимо пункт саме відтік українців з Польщі до інших країн Європи. Яка може бути основна причина? Першою, звичайно, варто відмітити, це незрозумілість з документами і складність з їх оформленням. Ви, напевно, знаєте, так, скільки часу українцю в Польщі потрібно чекати, щоб отримати довгоочікувану карту побиту. Я вже не говорю про там статус УКР чи ще щось. І також зараз дуже важливо рішення щодо продовження тимчасового захисту відтягується. І українці не мають розуміння, що чекати завтра. І через це вони просто залишаються тут і виїжджають в інші країни. Вони хочуть мати конкретику, що їх чекає завтра, що їх чекає наступний день. І як ви знаєте, згідно з Європейським Союзом, так, у більшість європейських країн вже давно продовжили тимчасовий захист і не годують так якимись обіцянками, що він буде продовжений, там ми вам будемо робити виплати і так далі. Незважаючи на те, що українці справді роблять дуже великий вклад в польську економіку, платять колосальні гроші в податки, тратять гроші карточками, це не береться під увагу. Все одно бюрократія залишається така, як і є, а навіть, скажу вам більше, вона навпаки ускладняється. І навіть зараз, от буквально в останні дні, ситуація помінялася в ужондах, наприклад, з записами на карту побиту, на карту поляка. Все навпаки ускладняється. Тому це є першою із причин, чому українці вирішуються на те, щоб взагалі виїхати з Польщі і отримати тимчасовий захист, наприклад, в Німеччині, і жити собі там спокійно. Другою причиною це є, звичайно, дороге житло. Ви, напевно, прекрасно чули, що зараз ціни на житло в Польщі можна практично порівняти з цінами на житло в Іспанії. І якщо українець середньостатистично тут заробляє там 4-5 тисяч злотих, йому близько 80% від його заробітної плати, там 3-3,5 тисячі злотих, це мінімум, йде саме на проживання, за заплату за квартиру. І відповідно українці не то, що не можуть щось собі заощадити, а взагалі їм не залишається грошей на проживання чи якусь перспективу в тому житті. І, в принципі, ми все одно, так, мігранти, нам немає різниці, чи жити в Польщі, чи в Іспанії, чи в Італії і платити там податки. І тому це також є другим фактором, через що українці просто рішаються виїжджати і не залишатися в Польщі. Наступне – це низькі заробітні плати. Ви, напевно, знаєте, це тут також більше питання відноситься до підприємців з нового року і зараз з липня місяця цілий час підносять мінімальну заробітну плату. Але ніхто не забуває про те, що сама роботоздатність працівника залишається та сама, послуги ті самі. Тому тут зростає інфляція, ростуть ціни на все, і усі зрівнюються якби в одну точку.
Хтось заробляв більше, хтось заробляв менше, всі тепер все одно будуть заробляти мінімальну заробітну плату. По-перше, це не мотивує людей до праці, вони ж все одно отримують мінімальну заробітну плату. І через таку ситуацію дуже багато фірм, дуже багато великих корпорацій звільняє масово українців. Я про це знімав також окреме відео в Інстаграмі, наводив статистику. У мене от буквально недавно знайомий розказував, що в березні місяці в великій корпорації із 40 людей в команді залишилося лише 20. Тому справді це важливий фактор, через що українці теж не хочуть залишатися тут і виїжджають далі. Другий фактор – це зміна відношення поляків до самих українців. Справді це так. Ми відчуваємо, я живу в Польщі, наприклад, з Галею вже більше 10 років, і я також відчуваю на собі трошки дискримінацію, так, і не таке добре ставлення, як було до того часу в українську сторону. І це зв'язане не тільки в контексті політики, так, там, що фермери виступали і так далі, а також і самою ситуацією, тому що українці тут вже довший час, тут приїжджають різні українці, і хороші, і погані, так само, як і поляки до Англії. І сама ментальність в людей все-таки міняється. Ну і не забудемо, що поляки завжди нас не любили, як би це не звучало. І це було не протягом одного року, і не протягом двох. Можливо, тут хтось зі мною не погоджується, то напишіть в коментарях. Я, звичайно, дякую всім полякам і теж вдячний Польщі, тому що я тут живу 10 років, не просто так. Але все одно відчувається таке, знаєте, натягнуті відношення між поляками та українцями. Ну і останній пункт, який я хочу відмітити, це, звичайно, що погода. Якщо хтось має бізнес, дистанційно працює, йому, звичайно, що простіше поїхати до Іспанії, загоряти під сонцем, де є крута погода, аніж в Польщі, де справді є багато дощів, вологості, і люди частіше хворіють. Це теж дуже важливий фактор, саме погода, клімат, тому що клімат ви не поміняєте. Роботу, проживання, все поміняєте, а клімат він залишиться таким, який він і є. Тому ось що відноситься саме до причини відтоку українців з Польщі до Європейського Союзу. Тому ось такі основні причини, чому українці виїжджають з Польщі в інші країни Європейського Союзу. Це низька заробітна плата, дороге проживання в Польщі, відсутність роботи, тому що зараз справді дуже багато людей просто звільняють. Високі ціни на харчування, не знаю, всюди. Ми відчуваємо, коли йдемо в те саме кафе, що ціни справді підросли. І навіть по статистиці зараз в Польщі дуже багато ресторанів мають страти. В середньому страта по всій Польщі в ресторанах це 90 тисяч злотих. Можете це просто уявити. А взагалі, що стосується мене і Галі, так? Ми живемо тут більше 10 років, ми маємо тут бізнес, ми тут працювали, будували своє життя. Але зараз, якраз от буквально там протягом останнього року-двох, у нас є певна невизначеність, тому що ми самі не розуміємо, чи хочемо тут залишатися в Польщі, чи все-таки також хочемо поїхати кудись далі.
Тому не знаю. Наразі чекаємо синочка, звичайно. Подивимося, як складеться наше життя в наступному році. Але все одно у нас в голові також є певна невизначеність. Ми будемо також старатися в наступних відео більше розказувати про наші подорожі, тому що ми дуже багато подорожуємо. Можливо, зараз вже будемо трошки менше, але нам є що розказати. Ми були, можна сказати, в всіх країнах Європи, Азії, Америці я також колись був. І можу поділитися власним досвідом, взагалі, куди би я хотів поїхати, куди ні. Тому буде дуже багато цікавого, корисного контенту. Раджу вам підписатися на YouTube канал. Напишіть свою також думку в коментарях, як ви вважаєте, чи справді зараз в Польщі щось не так, чи навпаки, зараз покращилися стосунки між українцями та поляками. Тому дякую, що додивилися це відео до кінця. Поставте лайк, підпишіться на YouTube канал і до зустрічі у наступному відео.